І зараз мені не хватає запаху твого волосся. Зараз вже осінь, мов привиди блукаєм по кварталам, не заходячи у гості, самі запросять. Любов прийде, як осінь, любов прийде, як осінь. Да ну нах, нічого собі, нічого собі. І знову поправки вносять, і знову питання спросять. Яке, для чого тобі? Ага, поняв. Любов прийде, як осінь, любов прийде, як осінь. Нічого собі, і знову поправки вносять. І знов питання спросять, для чого тобі? Як же зараз мені не хватає докурити папіросу, забути осінь. Мов привиди блукає між думками, і буває не вивозим, а серце просить. Біль в районі душі, розбите серце моє, моє, ти мені не пиши, видаляй мій номер в телефоні, я без мережі, для тебе буду поза зоною. Ну в чому осінь пору так бракує нам любові, біль в районі душі, розбите серце моє, моє, ти мені не пиши, видаляй мій номер в телефоні, без мережі для тебе буду поза зоною. Ну в чому в осінь пору так бракує нам любові? Любов прийде, як осінь. Любов прийде, як осінь, любов прийде, як осінь. Да ну нах, нічого собі, нічого собі. І знов поправки вносять, і знову питання спросять, яке, для чого тобі, ага, поняв. Любов прийде, як осінь, любов прийде, як осінь. Нічого собі. І знову поправки вносять, і знову питання спросять, для чого тобі? Кенто Конго, Репс 777.